Психологи з Каліфорнійського університету Санта-Крус у 2009 році провели дослідження, у якому проаналізували розмови 45 пар подруг. У 10-хвилинній бесіді жінки у середньому 11 разів використовували сексистські фрази щодо інших жінок. Вони стосувалися некомпетентності жінок, конкуренції між ними, об'єктивації чи приниження. Такий вияв сексизму називають внутрішньою мізогінією. На відміну від класичної, яка трапляється суспільством, внутрішня мізогінія – це негативні переконання та упередження жінок щодо себе та інших жінок. Вона може проявлятися по-різному – від підтримки стереотипів про жінок аж до насильства над ними. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. У ній ми розповідаємо найцікавіше зі світу науки. Я Альона Лозовенко, журналістка Куншт, і сьогодні ми розжовуємо «Ти не сестра моя. Що таке внутрішня мізогінія?». Її написала Олеся Парфан, журналістка-фрілансерка, комунікаційниця, координаторка освітніх та соціальних проєктів. Повністю текст можете прочитати на сайті Куншт, посилання в описі. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвінок сповіщення, щоб не пропустити жодного епізоду. Куншт розпитав експерток Марту Чумалу, психотерапевтку, гендерну експертку, заступницю голови Центру жіночої перспективи, та Галину Котлюк, гендерну експертку, координаторку програми «Гендерна демократія» фонду імені Гайнріха Бьоля, звідки взялася внутрішня мізогінія, чому жінки підтримують зневагу до себе і інших жінок, і як з цим боротися. Власне, термін мізогінія походить від давньогрецьких слів «місос» – ненависть та «гуні» – жінка. Сказати точно, коли він з'явився, неможливо. В англійській вживати його почали в середині 17 століття. Хоча саме слово відносно нове, коріння жінконенависництва можна відстежити до часів античності. Наприклад, поет Гесіод у знаменитій поемі «Праця й дні» переказував давньогрецький міф про Пандору, першу жінку, створену за наказом Зевса. Вона прирекла людство на біди та хвороби, відкривши заборонену скриньку, а у первинних версіях пітос – глиняний глек з широким горлом. А тому вважав Гесіод, жінки відповідають за все зло, яке спіткало людей. Другосортність жінки вважалась загально прийнятою до появи та розвитку феміністичного руху. І досі це нерідко є проблемою. Наприклад, Рут Гінзбург, суддя Верховного суду США, пригадуючи свій шлях у професії, розповідала, що під час її навчання у Гарварді в 50-х роках жіноча вбиральня була лише в одній з будівель, попри те, що заняття проводились у двох корпусах. Навіть виробниче право, за яке серед інших базових прав боролись феміністки першої хвилі, у багатьох країнах жінки отримали тільки в середині ХХ століття. Наприклад, у Швейцарії жінкам дозволили голосувати тільки у 1971 році. Радянський Союз, частиною якого довелося бути Україні, також сповідував патріархальні практики.
Рівність, яку декларували в документах за часів Сталіна, на практиці означала лише те, що жінки, як і чоловіки, обов'язково мали працювати на благо держави. При цьому жінка мала не забувати, її основне завдання – народження дітей та піклування про сім'ю. Поступово Радянський Союз також нівелював первісну ідею Міжнародного дня прав жінок і перетворив 8 березня на святкування ніжності, краси та весни. Протягом багатьох століть формувалось уявлення, коли чоловік – це золотий стандарт, і все ми міряємо до чоловіка, розповідає Галина Котлюк. Ми всі живемо у патріархальному суспільстві, і це не просто красиве словосполучення. Воно дуже добре описує систему розподілу влади, яка формує наші уявлення про світ та цінності. Через тяглість патріархальної традиції у культуру вкорінилося не лише ставлення до жінок як другорядних з боку чоловіків, але й віра в це самих жінок. Протестувати свій рівень внутрішньої мізогінії можна за допомогою спеціальної шкали. Вона складається з 17 пунктів. Охоплює три виміри внутрішньої мізогінії – знецінення жінок, упередження на користь чоловіків та недовіру до інших жінок. Розпізнати внутрішню мізогінію часто важко, адже жінки можуть вдаватись до неї несвідомо. Як приклад, недовіра до жінок-політикинь. Науковці з Кембриджу опублікували дослідження, де проаналізували два опитувальники, в яких респондентів просили оцінити роботу жінок в політиці порівняно з їхніми колегами-чоловіками. Серед опитаних 19% американок висловлювали побоювання щодо жінок-лідерок, але коли їх питали не прямо, то відсоток зростав майже удвічі – 41%. У політиці проявляється інший бік внутрішньої мізогінії. За словами психологині, заступниці Центру жіночої перспективи Марти Чумало, у такому маскулінному оточенні жінка може заперечувати або не помічати дискримінацію. Все для того, щоб показати, вона нічим не гірша від чоловіків і належить до їхньої привілейованої групи. Яскраво виражена внутрішня мізогінія у трендах «не така, як інші» та «вибери мене» в соцмережах. Спершу в Twitter, нині X, дівчата публікували дописи під гештегом #TweetLikeAPickMe, де Pick Me Girl називали жінок, які підтримували традиційні патріархальні ідеї та стереотипи про те, якою має бути справжня жінка. Згодом тренд змінився на протилежний. Дівчата засуджували речі, які вважають типово жіночими – носіння суконь, манікюр, перегляд мелодрам, а натомість показували свою інакшість. Тож, врешті, словосполученням Pick Me Girl почали описувати жінку, яка поводиться так, щоб отримати увагу чоловіків, зазвичай принижуючи інших жінок, тим, що вона інша, а отже краща. Згодом тренд знову набирав популярності, але вже у мережі TikTok зі зміненим значенням. На відео дівчата у саркастичній манері висміюють типових, на їхній погляд, Pick Me Girls. Інший приклад – сумніви у професіоналізмі жінок. Наприклад, акторка Енн Гетвей зізналась, що не зовсім довіряла режисерці Лоун Шерфінг під час знімання фільму «Один день», саме через її стать.
За словами Галини Котлюк, одним із найсерйозніших проявів внутрішньої мізогінії є засудження жертв гендерно зумовленого і сексуального насильства. З одного боку, це зняття з себе відповідальності, з іншого – намагання захистити себе і створити ілюзію безпеки. Зі мною це не станеться, якщо я буду грати за іншими правилами. Що більше жінки упереджені на користь чоловіків, то більше вони схильні підтримувати міфи про зґвалтування і цькувати жертв насильства. Сучасному поколінню нав'язували з Радянського Союзу, що жіночої дружби не буває, бо всі жінки пліткарки, всі змагаються за ресурси, кожна жінка полює на чоловіка, бо в нього є влада, яку вона собі хоче, пояснює Галина Котлюк. Наприклад, у радянському кінематографі часто протиставляли два жіночі образи: скромної, працьовитої жінки на противагу перебільшено яскравій, зверхній, яка мала б втілювати аморальність. На ідеях конкуренції та ревнощів жінок будуються численні телепрограми й нині, наприклад, популярні формати як «Холостяк», «Топ-модель» та інші. Вони всі підживлюють думку, що жінки не здатні дружити, а сварливість та заздрість – традиційна частина жіночої поведінки. Така позиція має довгу історію. Найчастіше її обґрунтовують біологією. Жінки конкурують, бо колись змушені були робити, аби виживати і народжувати. Конкуренція супроводжувалася агресією, яка у чоловіків була прямою, натомість у жінок проявлялася в різноманітний і непрямий спосіб. Тож така боротьба за ресурси зберігається в жінок через еволюційні переваги. Проте однозначної думки науковців у цьому питанні немає. За словами психологині Марти Чумало, підґрунтям для внутрішньої мізогінії може бути дистанціювання від того, що є гіршим з погляду соціуму. Вона пояснює, коли я хочу бути в категорії норми, тоді мені треба дистанціюватися від групи, до якої я належу. В основі такої поведінки патріархальні конструкти жінки й чоловіка, де чоловік – це влада, норма, контроль, гроші, ухвалення рішень. Я частинка цієї системи, тому символічно заперечую цю групу, до якої насправді належу. Вкорінення патріархату, дискримінації та нерівності, продовжує Марта, це наслідки, з якими доводиться боротися через мізогінію. Вона вибудовує поділ між жінками, сприяє конкуренції. Окрім цього, мізогінія сприяє побудові токсичної та мілітарної маскулінності, на яку сьогодні особливо є запит в українському суспільстві через війну. Внутрішня мізогінія також є провісником психологічного стресу. Що більше жінка стикається з сексизмом, то більша ймовірність для неї мати проблеми з ментальним здоров'ям. Внутрішня мізогінія посилює взаємозв'язок між зовнішнім сексизмом та психологічними проблемами.
Окрім цього, внутрішня мізогінія може негативно впливати на фізичне здоров'я. Зокрема, на основі анкет 487 учасниць виявили кореляцію між внутрішньою мізогінією та предменструальним синдромом і болями під час менструації. Проте варто зауважити, що причинно-наслідковий зв'язок не доведений, і наразі вплив внутрішньої мізогінії на фізичне здоров'я потребує подальших досліджень. Боротьба з внутрішньою мізогінією – це тривалий процес, він потребує зусиль. Усе починається з рефлексії, кажуть обидві експертки. За допомогою саморефлексії можна пильнувати власні слова, вчинки, думки та коригувати поведінку. Обговорення, відстеження мізогінії працює також у колі близьких, друзів, рідних, знайомих. Добре, якщо є солідарна підтримка інших жінок, які можуть бути рольовими моделями, тими, хто допомагає, на кого можна опертись, поговорити з ким можна бути вразливою, наголошує Марта Чумало. Найкраща зброя проти мізогінії – солідарність та підтримка інших. Солідарність працює і на особистому, і на глобальному рівнях, коли йдеться про її пропагування через медіа та лідерів думок. Жіночі клуби, коло взаємопідтримки, різноманітні майданчики для дискусій – все це допомагає подолати внутрішню мізогінію. Корисними навичками є використання фемінітивів, а також вміння помічати хороше в інших жінках та не соромитись говорити їм про це, підсумовує Галина Котлюк. Потрібно виховувати дівчаток, нагадувати дорослим жінкам, помічати одна в одній кращі риси і намагатись підсилити одна одну. За можливість знімати в цій студії ми дякуємо автору каналу «Клятий раціоналіст» Артему Албулу. Ми будемо вдячні і вам, якщо ви підпишетесь на цей канал, напишете коментар чи поставите вподобайку. Також можете поширити це відео своїм друзям. А з вами зустрінемось у нових випусках.